У нас сьогодні буде коротеньке відео про заміну моторезини. Свіжопригнаний мот, як я розумію, і резина дві тисячі другого року. Задня і передня двохтисячний рік. Власник привіз резину БУ, але свіженько, так, двадцять третій рік. Так, добре, лапа у нас виставлена. Так. Станок саморобний, робив його я. Ох, бляха. Нічого собі тверда. Я так і думав, що буде непросто. А що зробити? Нічого не зробиш. Є, закинули на корт. А, по вухах б'є. Закинули не на корт, а корт закинули. Опа. Є. І то саме друга сторона. Інша сторона має закинутись легше. Є. Так, все. Не хоче тут злізти. Опа. Так, у нас тут все акуратно, нічого не коцається, на лапі стоять слайдера, так що... Ну, десь тут побитий, зрозуміло, тому що він не новий, старий, але він бортувався. Видно, що бортувався тут, сліди він від монтажу чи від чогось такого є. Але в цілому нічого не коцається і ці слайдери замінюються при потребі. Так що все good. Так, є. Супер. Так, тут добре. Опа. Опа. Не хоче. Прожалося, прожалося. Ага. Легше. Фух, важко пішло.
Далі міняю віську, тому що затовста вона під переднє колесо. Віджимаємо корд переднього. Дивимось, який у нас напрямок. Сюди. Ну, давай. Чого ти не хочеш? Ого. Не хочеш злізати. Зараз ми тобі поможемо. Ех, є. І все те ж саме. Абсолютно та сама. О, переднє м'якше набагато. Заскочило зразу. Так. Ну, переднє м'ягеньке-м'ягеньке. Дуже м'яке. двохтисячний рік, йо-майо. Made in Japan. двохтисячний рік. І злізло дуже гарно. Хм. Опа. Є. І закидаємо знову ж таки лапу. Чи резину на лапу. Добре. Так, ну, а, тут не так просто. Є. Так. Добре, це легше йде, ніж заднє. Опа. Так. Так, поможемо. Так. З'їжджає, з'їжджає. О. І все.
Все. Накачуємо і балансуємо. Резина на місці. Тепер балансуємо. Відриваємо старі грузики і дивимося. Змиваємо старий скотч, визначаємо найважче місце і клеїмо потрібну кількість грузиків нових. Тобто балансуємо. Є, резина збалансована. Колеса збалансовані, так, і перед, і зад. О. Суперсько. Ну, трохи багато. сорок грам. Але нічого страшного. Таке буває. Спереду п'ятнадцять, тут сорок. Ззаду стояло скільки у нас? двадцять, тридцять п'ять. п'ять грам більше. Все, резина збалансована. Що в нас стосується балансування? Станок механічний. Багато хто каже, чи думає собі, що він працює погано, тільки на станку не механічному, а повноцінному, не на такому, так як ви бачите на шиномонтажках, так, для балансування. На цьому довше, але не гірше. Я би навіть сказав, що тут буде точніше, тому що ті станки, не всі мають перехідники, кріплять вісь, має биття, так. Бувало таке, що мені чіпляли там по сто, по сто двадцять грам. Я приїжджав, ну ще раніше, приїжджав додому, кидав на станок, і там вийшло тридцять грам всього-навсього. Добре, про це ми не говоримо зараз. Тут все чітко і я впевнений. Визначаємо саме легше місце, названо в даному випадку було отут. І пробуємо, ставимо в такому положенні на дев'яносто градусів. Пробуємо, як колесо крутиться, так? Я вже знаю приблизно, як воно там крутиться і скільки треба грузу чіпляти. Чіпляємо, дивимося, чи той груз нам підходить, так? Чи не замало. Прокручуємо на дев'яносто, прокручуємо на сто вісімдесят. Тобто в дві сторони. Не повинно крутитись ні туди, ні сюди. І зараз я вам дещо покажу. Так, звичайна така салфеточка. Колесо стоїть нерухомо. Так. Ану. Злітає. Добре, тихо. О. І що? Покрутилося, правда? Бачите наглядно. Я думаю, що зрозуміло. Добре, все в нас класно, акуратно, ніяких коцок немає. На механічному станку треба трошки більше прикласти зусиль, трохи воно довше робиться, але все гарненько і чітко.